Ти за лаштунками мені казав, що є досі товари, які йдуть до нас через Росію.
З залізничним транспортом в людей все нормально, нікого ні, нічого не, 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 не бентежить. Е- і деякі компанії надають такі послуги, як перевезення залізницею.
Зачекай, а як це доставляється? У нас же немає зараз сполучення з Росією.
Немає, воно їде на Росію, потім на Білорусію, потім на Польщу, і з Польщі заїжджає сюди до нас залізницею вже нашою або автомобілем.
Е, і вони це знають, і виходить, погоджуються на це.
Звісно, звісно.
А це які товари, вибач? Ну, яка, яка галузь?
Та різниці немає. І автомобілі, автомобілі можуть бути так само.
Тобто це... То... А як це можна перевірити? Якщо людина свідомо не хоче, щоб
Ну, якщо, ну, якщо авто, є шлях залізничний автомобілю три тижні. Ну, от він їде. Якщо тобі щось їде за три тижні, то зрозуміло, що його не літаком привезуть, бо корабель пливе там півтора місяця.
це, це через Росію.
Так. Є другий там шлях, яким прикриваються люди, що воно там їде до Грузії, а з Грузії воно там кораблем перепливає і далі сюди там через Туреччину вже колом їде до нас. Але їм ніхто не користується, це неправда. Хто б не казав, що не прикривався цим шляхом, це не він. Їдуть тільки залізницею туди. Це, мені це, ну, їдуть, їдьте.
Е, а це не є порушенням якогось законодавства українського?
Ні, я не думаю. Ну, воно транзитом там їде.